Доброго дня, мої шановні! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування блинчиків. Блинчиків тонесеньких. Ну, тонесенькі блинчики всі вміють пекти або смажити, подивіться, які виходять. Але я сьогодні хочу запропонувати вам рецепт абсолютно новий для мене в крайньому випадку. Я готую сьогодні блинчики на воді і без яйця. Всього-навсього я додала зразу борошно, кинула, потім вода і 1 столову ложку олії і сіль. І оце все, що в мене, ну, вже залишилося, вже спекла блинчики, оце залишилося, як суміш получилася, як густенька сметана така. І без жодного комочка, подивіться. Але треба було, щоб оце тісто постояло буквально 5-7 хвилин, щоб клейковина розбухла. І не потрібно нам ні яєць, бо вкидаєте по 2 яйця і по 3 яйця, ні молока, ні сироватки, нічого. Тільки от на воді і ложечка олії. Подивіться, які получилися млинчики, і вони і світлі, і не попідгорали, і м'якесенькі, і хороші. І сьогодні я буду готувати такі блинчики з яйцем. І так за кожним разом потрібно отак обминати тісто, перемішати тісто і на сковорідку, на розігріту виливаємо. І от бачите, який виходить млинчик у нас. І подивіться, блинчик прямо сам от стає від сковорідки. Дивіться, отак. І от викладаю я його на тарілочку. Дивіться, який виходить млинчик. Оце показую останній блинчик. Тут уже небагато тіста. Подивіться, як він просто на сковороді вільно тримається. Тобто не пристає до сковороди. Так я за крайочок беру і перевертаю. Просто. А тепер скажу вам рецепт тіста. Спочатку вкидаємо 2 стакани борошна, потім дрібку солі, Води 2 стакани. Розмішую, вливаю 1 столову ложку олії, добре перемішую і 5-7 хвилин даю настоятися. І виходить блинчики у нас. Ну, от дивіться, перекидаю оцей блинчик в другу боку. Як гарно він виймається. Із такої кількості тіста в мене вийшло 8 блинчиків звичайних і один маленький, тобто 9. А для начинки використаю зелену цибульку та яйця. 4 яйця і пучечок зеленої цибульки. От 3 я вже підготувала, а ще одне яєчко зараз дочищу. Ви можете приготувати такі налиснички або такі млинчики з будь-якою начинкою, яка вам подобається. Якщо ж мій рецепт млинців вам припав до душі, він легкий, або якимсь чином немає яєць, немає молока, то можна, звичайно, отак їх підсмажити і зробити на звичайній воді і на борошні. Я за стільки років навіть не знала, що так блинчики получаться. Але нормально все вдалося. Гарні млинчики. Так що, якщо хтось ще так не готував, будь ласка, приготуйте і все у вас вийде. Дякую за увагу. Будь ласка, якщо ж мій рецепт сподобався, поставте вподобайки, готуйте отак млинчики, якщо ж немає якогось одного інгредієнту.